Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Сьогодні дивимось для чарівних пані, на що він готовий заради тебе, на Таро Універсальний ключ. Ну, це його так перевели, правда? До речі, я вважаю, що трошки неточний переклад, бо на російську, можливо, там такі вумники, що не знають, що Pictorial Key – це а, животворний ключ або живописний ключ. І аж ніяк не універсальний, але ж а, у нас коробочка так озаглавлена. Я вважаю, що можна цю колоду називати животворний ключ або живописний ключ, бо колода дуже гарна. Але ж я тут не про колоду, а про те, що в нас буде тема така, на що він готовий заради тебе. Тож ми беремо цей а, живописний ключ Таро і будемо дивитись, на що готовий. Можемо навіть для більшої точності розбити на два варіантики. Перший варіант і другий. Щоб ви, мої дорогенькі, почули саме свої підказки, можете або один варіантик, або обидва слухати. В кожному щось можна почути своє. Наприклад, в першому таке щось по своїй ситуації, в другому варіанті інше. І так, сигніфікатор ваш на сьогодні, щоб ви точно вже знали, який ваш перший чи другий варіант. Перший варіант і другий варіант. Подумайте про себе спочатку, да? А потім вже подивимось на вашого партнера. Перший варіант. Ну, ви дивіться, яка ви на сьогодні ізобільна, наповнена, як в квітучому, наче гаєчку, і виноград у вас, і а, пентакліки, так, такі монетки падають стабільно, якась, можливо, тваринка або навіть пташка є у вас, у вашому господарстві. Можливо, ви любите сукні гарні, довгі, І, можливо, ви навіть вирішили саме в цей період навести свою красу, купити гарну сукню, вже я повторююсь, так? Тож, якщо ви відчуваєте який-то прилив сил на сьогодні, ваші енергії циркулюють правильно, нема у вас яких-то перекосів, тож е- самодостатня ви на сьогодні. Давайте дивитись, якщо ви такою себе відчуваєте, що по першому варіантику, на що ваш партнер готовий на сьогодні заради вас. Так, ну, по-перше, він передає вам, що ви його кохана жінка, дівчина, так, дружина, можливо. Ви така емоційна, це він вас уже такою вважає, наповнена, кохана, спокійна, хоча кубкова зазвичай емоційна жіночка, але ваші емоції в рівновазі на сьогодні. От, і е, він передає вам, що він вас кохає, от що він на сьогодні. І на що ж він заради вас готовий? Дві карти притягнулися, але він каже, що без вас йому так самотньо. Дивіться, він може тоскувати дуже по ночам за вами, особливо по ночам. Так, що ще? Добре, ми побачили, що він вас кохає і сумує за вами. На що він готовий? Ви знаєте, він передає, що він заради вас готовий на все. Все, що в його силах, все, що в його можливостях, бо туз пентаклів говорить на те, що він ладен весь світ кинути до ваших ніг. А що це в буквальному сенсі означає? Давайте подивимось. Ну, по-перше, він хоче проявитися з коханням, з якоюсь пропозицією приємною. Так, і що це буде за пропозиція, що за нею послідує? Ну, за нею послідує, що ви а, повинні стати його дружиною. От саме так він і передає, що він хоче, щоб ви була а, дама Пентаклева в його житті, стабільна, з а, грошовими такими м, знаками, да, наповнені ваші е, гаманці, що він не дасть вам якось прозябати в якоїсь там бідності чи щось. Він вам, принаймні, це його таке прагнення. Так, пуста карта. А у діях, що він буде робити для цього?
Так, ну тут шут обнулення. По-перше, йому потрібно відпустити щось. Щось старе. Він каже, що він готовий іти ось з такою котомочкою від минулого. Він піде від минулого. Ану, по факту зробить він це? Так. Ну, по тройці пентаклів, принаймні, він вже е, почав це робити. Він е, навчається цьому. Хай це ще невеликі такі карти, тройка пентаклів. Це він каже, що я лише на, я не художник, я лише е, навчаюсь. Да? Я не чарівник, я лише навчаюсь. І що? Ну так, бо до старого вже точно що нема вороття, він так каже. І ось так. По е, пажику жезлів він каже, що я, ну, я ще мало що можу. Я ще роздумую. І що? Ну, вже він так не зможе, як він був раніше жив. Чому він так не зможе? Бо він е, по двойці кубків, він повинен зробити вибір. Який то вибір, да? І він вже не відкрутиться, бо вже вмішується вища сила. Тож, що буде після вибору? Тож він проявиться як жезловий ось король. Ну, слава тобі, Господі. Активно він буде діяти, вже як обнулиться. Давайте подивимось, до кінця місяця листопада він почне так проявлятися. Ну, ще поки думає. До, давайте так не пойдет, <laughs> давайте до кінця листопада. Так, тут імператор сидить, вперто сидить до кінця листопада. Ну, ну добре, початок грудня, що він почне? Ну, колесо фортуни закрутиться. Не сам так заставлять його. Ну, він мріє багато про що. Страшний суд. Вже всі старші аркани говорять, що його будуть підштовхувати, хоча він активно бореться. З чим він бореться? З оцими енергіями нужденності, стабільно. Він повинен вийти з зони комфорту. Вийде він на початку грудня, хоч потрошку, дуже повільно, як на віслюку їде. Зі стабільності, а ну, буде вихід. По шестерки кубків буде зустріч. Так, бо вже його переповнить. Ну, дивіться, дівчатки, початок грудня вже почнуться зміни. Повільно, дуже він так якось, напишете мені, як резонує з вами, починаючи з сигніфікатору, пишіть про ваш варіант.
На початку грудня ждіть уже перших кроків вашого чоловіка, який у мріях так багато на що здатен заради вас. Другий варіант, хто в мене ви тут? Ну, ви хочете дуже швидких змін. Ви прямо вже енергією горите, палаєте, щоб щось змінилося. Так, ви вже боретеся дуже активно, взялися за справу, обнулилися, вийшли зі старих енергій, почали, бо ви дуже довго чекали чогось. Дивіться, якщо це ваше, дивіться, і перший варіант може також, бо вони якось перекликаються. І в вашому напрямку також він направляється, але дуже-дуже повільно чомусь. Чому він так повільно їде тут по другому варіанту? Бо по справедливості, так, дуже полюбляв легкі такі якісь стосунки, якесь дуже весілля, радість, і це його закинуло в якісь обмеження. Сказали йому, що не можна так, ти дуже багато про що мрієш, а в діях, а в діях що? Ну так, а в діях, можливо, ви не давали йому проявлятися, якісь обмеження йому зробили. Ваша поведінка, а із-за чого ви така до нього? Бо ви хочете стабільності від нього, стабільних стосунків, стосунків, які оформлені. Хочете відчувати себе коханою жінкою. Так, і ви, можливо, хтось відчалив, да, від його берегів, або змусив якось, або він відчалив. А ну, давайте подивимося, що ж він заради вас готовий зробити. Так, ну, по-перше, йому, як і в першому варіанті, по тринадцятому старшому аркану вже не дадуть жити, як раніше. Так, обманювати вже не дадуть. Алілуя. Кажуть, дивися вперед і впредь більш не обманюй цю жінку. Ось, о, проявляйся тільки з коханням, з кубком своїм наповненим. Бо дивись, яка ця жінка. Оце ви така гарна, на відстані, холодна, можливо, до нього зараз. І ви, і ви по сімнадцятому старшому аркану кажете, що я і так багато вже віддала тобі. Ти повинен також наповнювати мене, як і я тебе. Так, я е, згодна тебе чекати. І згодна, можливо, Але в твій бік я вже ні шагу не зроблю, бо я вже дуже багато зробила кроків в твій бік. Я вже можу тільки лише чекати твоїх кроків. Це я прямо з потоку кажу, да, і підтверджує вища сила. Вища сила мені каже, правильно ти кажеш про цю жінку, про цього чоловіка, що вона вже зробила багато кроків у його бік, даже навіть більше, чим слід, і в неї серце із-за цього розбите. Це він розбив ваше серце. Так, ви плакали ночами за нього. Дівчатка, я зараз сама розплачусь, бо я завжди з вами плачу. Особливо, як індивідуальні дивлюся ваші історії. Бо ви дивіться, ви заслуговуєте бути коханою, бути в от таких щасливих стосунках, стосунках, благословенні небесами повинні бути. Ви цього достойні. А цей чоловік чи буде проявлятися в ваш бік? Ну, він хоче бути переможцем. А ще що він хоче? Можливо, він у ваш бік щось теж буде робити гарне, не лише сам переможець. Так, тут знову підтверджують, що повинно, скільки е, ви влили йому в кубок, стільки він повинен, скільки ви віддавали йому енергії, стільки він повинен віддавати. І що він по факту ось до кінця місяця буде? То же саме, як в першому варіанті. Каже, я потрошку можу, я тільки навчаюся. Він каже, кохати можливо. Взагалі я ось мечовий король, він каже, я багато чого обдумав. Багато думав і придумав. І що ж ти придумав, розкажи нам. Що я прийду до неї з коханням, бо я вже давно до неї відчуваю сильні почуття. Ну, добре, як це буде виражатися, в чому? Також жезловий. Ну, дівчатка, тут, можливо, для когось індивідуально. Перший, другий варіант. Жезловий, значить, почне він, почне якось проявлятися до кінця листопада. Буде, можливо, і, звісно, маніпулювати. Але він каже, що все в моїх руках, і я доб'юся цю жінку, як би вона не ображалася на мене, як би не закривалася від мене. Що ти будеш робити? Він хоче і прагне створення сім'ї з вами. Каже, я хочу зробити її щасливою, щоб ми були у сім'ї з нею.
Я над цим буду працювати. І заробляти він буде, дівчатка. А ну до кінця листопада, що це, в чому це ви? Тут важко, важко, але ти зробиш кроки свої правильні. Так, тут до кінця листопада він вже якось проявиться, але якось з мечевим тим. І тут з мечевим, можливо, прирівнує вас, дівчатки. А що вам робити? Тут хочеться пораду у карт спитати. Вийти із енергій таких, що вам щось не вистачає, із відшельників вийти. Не закриватися, не усамітнюватися, а що? Ну так, не, не уходити в якісь дьявольські залежності також. Будьте активним, можливо, теж трохи проявіться в його бік. Напишіть, будьте такою, знаєте, щирою, щедрою, такою в благих енергіях будьте. Так, по пажику пентаклів вас чекає, до речі, подарунок. Подарунок долі, можливо. Але тут двояка ситуація і доленосна. Так, по страшному суду. Тут буде приїзд, можливо, в когось до кінця листопада чоловік вже має приїхати. Тож пишіть мені, дівчатки. На цьому все. Пишіть, як відіграються у вас варіантики. Я вас всіх люблю. Підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте. І пишіть коментарі. Пока-пока.